Особисто для мене, та і думаю для багатьох з вас, Ігор Стрєлков – це такий собі сумний клоун, який вже кілька місяців каркає в себе на каналі, як його любима російська армія бере по самі гланди на теренах України. Ну і, звісно, усі знають, що саме з цієї людини почалась так звана «Руська весна» в дві тисячі чотирнадцятому році. Але найбільше мої знання не простягаються. А раз Старило уже так часто мерехтить в новинах і його слова мають який-не-як резонанс, я вирішив детальніше поцікавитись біографією цього, так би мовити, персонажа. А раз я вже веду YouTube канал, під який пасує тематика біограф-, біографії ось таких от персон, я водночас вирішив ознайомити з біографією Стрєлкова також усіх своїх глядачів. Почнемо. Народився Гіркін, а це його справжня фамілія, а Стрєлков псевдонім, сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в столиці Оркостану, Москві. Мабуть, саме це посприяло тому, що з маленького Ігоря виросла велика сволота та прихильник руського міра, що, по суті, одне і те ж, на мою думку. Цікаво, що спочатку Гіркін, походу, бачив себе не військовим, а істориком. Принаймні про це можна судити з того, що він закінчив Московський історико-архівний інститут як історик. Але також відомо, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року молодий Ігорьок захоплюється військовою реконструкцією та історією Білого руху. Але найцікавіше в житті Ігорька починається в дев'яностих роках, коли він пов'язує своє життя з війною. Його бойове хрещення відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році під час війни в Придністров'ї. Потім він брав участь у війні на Балканах, звідкіля вийшов з обвинуваченням в військових злочинах і причетності до вбивства трьох тисяч цивільних особ. Потім, звісно ж, доля занесла його на війну у Чечні, де він брав участь як в першій, так і в другій чеченській кампанії. Є відомості, що під час другої чеченської кампанії Гіркін був причетний до серії викрадань громадян Чечні, яких потім ніхто ніколи не бачив ані живими, ані мертвими. За інформацією британської бі бі сі, останнє місце служби Гіркіна – це управління по боротьбі з міжнародним тероризмом Другої служби еф ес бе Росії. Після цього Ігорьок звільнився зі служби, при цьому не порвавши свої зв'язки з державою. І саме ці зв'язки призвели до його дійсно зоряного часу. Гіркін неодноразово бував в Україні взимку дві тисячі чотирнадцятого року. Цілком можливо, що він доклав руки до захоплення Верховної Ради Криму. Також Гіркін керував захопленням різних інфраструктурних об'єктів в тому же Криму.
А вже в ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року Гіркін під псевдонімом Стрєлков з п'ятдесятьма двома бойовиками перетнув державний кордон України в районі Донецької області. тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року диверсійна група Гіркіна із понад тридцяти осіб вчинила збройний напад на співробітників ес бе у поблизу Слов'янська, під час якого один співробітник ес бе у загинув і троє були поранені. Також група бойовиків під керівництвом Гіркіна організувала викрадення, катування та вбивство депутата Горлівської міської ради Володимира Рибака, студента заочного Київського політехнічного інституту Юрія Поправка та активіста Юрія Дяковського, які були за цілісну та суверенну Україну та заважали Гіркіну розкачувати сепаратизм на місцях. По суті, саме зі збройного нападу на працівників ес бе у і подальшого захоплення Слов'янського відділу ес бе у почалась оця клята так звана «Руська весна», яка розкрутила цілий маховик різних подій, які по ітогу привели до одинадцятого травня, коли в самопроголошених Де Ен Ер та Ел Ен Ер були проведені референдуми за незалежність цих типу республік, які, звісно ж, закінчились проголошенням цієї незалежності, так як від початку та до кінця вони були липовими та гралися під дудку Москви. В той же день, одинадцятого травня, Гіркін взяв на себе обов'язки командуючого військовими силами Де Ен Ер, а потім він ще обійняв посаду і міністра оборони Де Ен Ер. Але трішки переіначивши відому фразу, недовго пісенька іграла, недовго Гіркін танцював. Вже чотирнадцятого серпня Гіркін зложив з себе усі повноваження і поїхав обратно в Московщину. Не знаю, яку же блискучу політичну кар'єру він там собі надумав в голові, допоки був міністром оборони так званої Де Ен Ер, але по суті він був не більше, аніж ще одним пішаком в політичній грі Кремля, і коли він виконав своє завдання, його позвали назад в Москву, назад до ноги його хазяїв. А після цього він на довгі роки, по суті, випав з медійного поля, з'являючись там час від часу. Або після таких резонансних подій, як збиття Боїнга ем ейч сімнадцять, до якого Гіркін доклав руку, або даючи відносно гучні інтерв'ю усім бажаючим оце інтерв'ю в нього взяти. Але усе різко змінилось двадцять четвертого лютого, коли почався другий етап російсько-української війни. Бо саме тоді у Гіркіна почалось нове медійне життя, так як його різко почали запрошувати на різноманітні антиукраїнські програми. При цьому якимось пієтетом до Кремля Гіркін також не відмітився. Він активно критикує армію ер еф, Путіна та військове керівництво у недостатній жорсткості у помилках. За оцінками ряду військових експертів, Гіркін відзначає досить правдивий стан речей у російській армії, через що і отримує цитування в україномовних ЗМІ із поправкою, що це слова зі сторони Росії і що він все-таки вважається військовим злочинцем в Україні.
З іншого боку, враховуючи рівень централізації влади в Московщині, малоймовірно, що Гіркін міг би так відкрито критикувати Кремль і військове керівництво Р Ф без дозволу зверху, що дозволяє скласти припущення, що Гіркін – це чергове московицьке ІПСО, суть якого запустити Гіркіна в український медійний простір, де б він з часом зміг протаскувати вигідні Кремлю наративи. А останнім яскравим медійним, так би мовити, виступом Гіркіна стала його невдала спроба таємно перейти кордони Херсонщини, аби потрапити на фронт. Як на мене, старий терорист хотів нічого іншого, як смерті на війні, такого собі самогубства, аби не бачити, як справа, якій він віддав стільки сил, остаточно і безповоротно буде зруйнована на його очах. На цьому все. Якщо відео видалось цікавим, будь ласка, допоможіть його поширити. Все-таки все, так би мовити, по стандарту. Лайки, підписки, коментарі, поширення серед друзів. А так, усього найкращого, донатьте на Зе Се У, слава Україні!